Середа – екватор робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день. Знають мої колеги, для вас вони традиційно зібрали лише найважливішу інформацію з життя міста та області. І сьогодні у випуску говоримо про таке. Навчання рятувальників, бійців Де Ес Ен Ес Вінниччини відточують навички роботи при пожежах. У черепно-лицевому відділенні обласної дитячої лікарні маленьких пацієнтів рятують від наслідків важких травм, вроджених вад і небезпечних ускладнень. Пробація – шанс розпочати життя з чистого листа. В Україні система наглядових та соціально-виховних заходів діє вже десять років. В умовах, максимально наближених до реальної пожежі, рятувальники Вінниччини проходять навчання. У задимленому модулі з осередком горіння вони відточували навички гасіння в замкнутому просторі. Долали лабіринт у дихальних апаратах і підіймалися автодрабиною на рівень дев'ятого поверху. Такі тренування допомагають діяти злагоджено в екстремальних ситуаціях та формують психологічну стійкість.
В вогневому модулі вогневе вогнище горить. Пожежні начкари мають, як на мене, якнайчастіше це виконувати для забезпечення своїх дій, дій за призначенням на місці пожежі. Систематично проводимо такі тренування для різних посад особового складу нашого гарнізону.
Перш за все, практичні навички, психологічна стійкість до виконання задач на висоті і в умовах задимлення, високих температур. Ну, щоб бути впевненішим в своїх силах і бути прикладом для особового складу.
Регіональний форум «десять років пробація. Майбутнє зараз» провели у Вінниці. Пробація – це спосіб дати людині, яка вчинила злочин, шанс виправитись без ув'язнення, і замість тюрми людині дозволяють залишитися на волі, але під наглядом. Засуджений має дотримуватись певних правил, не порушувати закон, ходити на зустрічі з пробаційним інспектором та проходити лікування або працювати.
За десять років від дня впровадження пробації в Україні вдалося врятувати від тюрми майже мільйон людей. За незначні злочини ці чоловіки і жінки замість проведеного терміну за ґратами залишаються на волі, але під наглядом фахівців. У Вінниці провели форум щодо ефективності пробації. десять років пробація – майбутнє зараз.
Пробація існує вже сотні років в Європі. Це також говорить про те, що впровадження розвиток служби пробації об'єднує нас з європейською спільнотою, і побудова служби пробації на базі європейських стандартів пробації наближає наше законодавство і нашу систему правосуддя до європейських стандартів.
Майже три тисячі людей перебувають на обліку Центру пробації у Вінницькій області, і лише один відсоток із засуджених повернулися до злочинного життя.
Коли, коли приходить вирок з суду, от фахівець викликає клієнта і починає з ним працювати. Спочатку вони мають е, до себе розположити клієнта, ось, е, щоб мотивувати і власним прикладом, прикладом інших людей, ось показати, що як йому в подальшому <clears throat> в житті, ну, поступати, щоб не здійснювати таких е, правопорушень.
Під пробацію підпадають ті, хто вчинив злочини середньої тяжкості. Це можуть бути крадіжки або ж дрібне шахрайство. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У черепно-лицевому відділенні Вінницької обласної дитячої лікарні маленьким пацієнтам медики допомагають подолати наслідки важких травм, вроджених вад та небезпечних ускладнень. Тут оперують дітей із вродженими патологіями. Сучасне обладнання закладу дозволяє надавати медичну допомогу швидко, якісно і безпечно. Як працюють лікарі цього відділення у нашому сюжеті.
Щоденно у відділенні черепно-лицевої хірургії дитячої обласної лікарні допомагають близько двадцяти маленьким пацієнтам з травмами різної важкості. Ось і зараз готують до операції чергове маля.
Це в першу чергу анестезіологічне забезпечення, яке, да, тобто вийшло на новий рівень в плані, да, тобто медикаментозних препаратів, які швидко виводяться з організму, да, тобто тому дитина після оперативного втручання швидко відновлюється. Да, тобто п'є воду, да, їсть, там, ходить в туалет, да, і це швидко дає можливість, да, дитину виписувати.
Завдяки підтримці Національної служби здоров'я України відділення отримало сучасне обладнання, що дозволяє проводити точну діагностику та безпечні оперативні втручання.
Наразі ми отримали такий замечательний фіброларингоскоп. За допомогою цього апарату ми можемо дивитися, виявляти патологію гортані у дітей. Наразі це відео ми дивилися дитинку практично новонароджену з підозрою на стрідор. І через носик ми заходимо і дивимося на гортань. Воно все візуалізується досить класно, досить якісно.
Кілька тижнів тому дванадцятирічна школярка отримала травму ноги. Через це у дівчинки з'явились проблеми із диханням та слухом.
Ускладнення аденоїдів було. Видалення аденоїдів сьогодні нам провели таку операцію. У нас було утруднення, утруднене дихання раніше, коли при хворобі, якщо якийсь вірус, ми так схопимо, скажімо так, а потім після травми ноги розрослася аденоїдна ця тканина і утруднене дихання дало, що ніс не дихав і плюс вуха були закладені. І ми з цією проблемою звернулися, сьогодні її вирішили.
Завдяки якісному оперативному втручанню медиків черепно-лицьового відділення дівчинка відтепер цілком здорова. Команда лікарів працює цілодобово, аби надавати оперативну допомогу своїм маленьким пацієнтам.
У нас надається планова і невідкладна допомога діткам по таким напрямкам. Це отоларингологія, лор, це нейрохірургія, це челюсно-лицьова хірургія, це Офтальмологія. Тобто вся планова і ургентна допомога. Це всевозможні травми, запальні захворювання, які пов'язані з головою.
Минулого року у черепно-лицьовому відділенні Вінницької обласної дитячої лікарні провели майже п'ять тисяч операцій саме з травмами, забоями, переломами та іншими патологіями ділянок обличчя. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Розуміння військових, що вони пережили. Тренінг для молоді Вінницької громади організували психологи та ветерани російсько-української війни. Такі навчання провели, аби юнаки та дівчата навчилися краще розуміти проблеми військових, як з ними правильно спілкуватись і при потребі надавати психологічну допомогу.
Андрій Лазаренко – ветеран російсько-української війни. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати рідну Київщину. Улітку двадцять третього отримав важке поранення. Зараз проходить реабілітацію. За фахом Андрій – психотерапевт. І це допомагає ветерану із соціалізацією.
Мене покликала коліжанка про зміни психіки у ветеранів, що відбувається зсередини. Ну, так сталося, що я можу дивитися як зсередини, так і трошки ззовні. Загальна така, в принципі, платформа – це повага, і це не означає лебезіння перед військовими.
Саме для розуміння військових ветеранів та їхніх рідних і організували тренінг «Розуміння військових, що вони пережили».
У дві тисячі двадцять п'ятому році це дивно про це говорити, але досі є некоректні запитання стосовно фінансової історії, як, яка зарплатня і все інше, з чого ти туди пішов, ми не посилали. Зневажливе ставлення, воно викликає агресію.
Вінницька молодіжна рада та відділ молодіжної політики у межах проєкту «Герої серед нас» організували таке навчання для молоді.
Робимо цей захід командою, яка називається «Герої серед нас». Це така відсилка на Збройні Сили України, що вони серед нас, і ми маємо їх підтримувати і розуміти.
А сьогодні все ж таки буде така непроста, можна сказати, розмова про адаптацію наших військових, наших ветеранів до мирного життя. І е, ми, як громадяни, повинні не тільки дякувати за службу, але й бути поряд, підтримувати, чути.
Молодіжна рада планує провести ще кілька таких тренінгів, як для цивільних, так і для військових впродовж кількох тижнів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Рідкісні червонокнижні рослини сон чорніючий та горицвіт весняний виявили поблизу села Борщівці на території Борщівської гори. Знахідку зафіксували представники Київського еколого-культурного центру під час експедиції. Обидві рослини занесені до Червоної книги України та мають важливе природоохоронне значення. Більше розповість Віталій Крижанівський, еколог. Пане Віталію, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, чим же унікальні ці види рослин?
Е, Перш за все, якщо сон чорніючий, це рослина вражає в першу чергу своєю елегантністю і е, своєю, можна сказати, м, саме виглядом своїм. Е, вони мають насичені, саме квітки мають насичені темно-фіолетовий або майже чорний колір, і якраз звідки походить назва чорніючий. Е, Також листки вкриті волосками, які надають сріблястий відтінок. Е, Горицвіт е, весняний або горицвіт лікарський – це також помітна рослина. Вона, завдяки вона лікарська, то вона також використовується в фарма, фармацевтиці і також допомагає при серцево-судинних захворюваннях, якщо її використовують конкретно для таких лікувальних цілей.
А як часто можна побачити в природі ці рослини і чому, власне, їх не можна зривати?
На сьогоднішній день, на жаль, ці обидва види рослин, вони є занесеними до Червоної книги України, і саме через це їхнє виривання, їхнє е, зрізання надзвичайно е, шкодить навколишньому середовищу, майже законодавства е, і нижні рослини. І якраз до, до Червоної книги два види рослин занесені, мають права бути якимось чином пошкоджені. Також в зв'язку е, саме з повільним відновленням цих рослин, оскільки це багаторічні рослини, вони просто не встигають відновлюватися в екосистемі. І аналогічно це порушення екосистеми при зриванні, при е, будь-якому пошкодженні цих рослин відбувається порушення екосистем, і в зв'язку з цим також воно має великий вплив на кліматичні показники регіонів.
І на завершення ще розкажіть, де зростають сон чорніючий та горицвіт весняний на території України, окрім Вінниччини.
Окрім лісостепу та степу, вони трапляються в таких регіонах, як Полісся, це або в гірських районах Полісся, також саме це сон чорніючий, а горицвіт лікарський переважно зустрічається, може зустрічатися на Поліссі, а також в, в, на Прикарпатті. Але переважно для тої, для тої рослини стандартні регіони саме процвітання – це лісостеп та степ.
Дуже дякуємо вам за те, що за ваші роз'яснення та за те, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. На все добре.
Дякую навзаєм.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Крижанівський, еколог, і говорили ми про червонокнижні рослини.
Будинок з химерами, яку створив ще в минулому столітті непересічний Владислав Городецький, є справжньою окрасою Києва. Тепер незвичний арт-об'єкт з ящерками, драконами та міфічними істотами є і у Вінниці. Це не будівля, а лише балкон багатоповерхівки, але який уже приваблює поціновувачів мистецтва. Як і відомий городецький вінничанин Микола Куліш, який став автором химерної лоджії, своїх міфічних істот створив з бетону. Про майбутню туристичну родзинку Вінниці у нашому сюжеті.
Вінничанин Микола Куліш довів, що сіра та невиразна багатоповерхівка може стати музою для творчості. Чоловік самотужки перетворив одну із бетонних стін висотки на справжній витвір мистецтва. Великий крилатий дракон з немовлям, ящірка та інші міфічні істоти, які оповили балкон висотки, виготовлені зі звичайного бетону. Техніку роботи з цим матеріалом Микола Куліш, автор химерної лоджії, опановував за допомогою відеоуроків. Хоча двадцять років працює будівельником, ніяк не міг змусити бетон перетворитись на витвір мистецтва.
Робилася форма каркас з, теж з арматури, всього. Обтягувався сіткою штукатурною. І трохи замазувалось, заливалося. Потім воно вже коли застило, все, схопилося. Потім вже встановлювалося сюди, вже по місцю. Теж в'язалося до арматури, ця, що йде на самому каркасі, каркасі дракона. Воно там цеплялося, все, приєднувалося, засверлювалося в бетонну плиту, арматура ставилася, щоб трималося, щоб воно нікому на голову не впало.
Задумка перетворити балкон на арт-об'єкт змусив звичайний ремонт. Микола не захотів оббивати лоджію стандартним пластиком і взявся з арматури зварювати каркаси майбутніх скульптур, обтягувати сіткою та заливати бетоном.
Тижня два я працював день в день, допустим, поначалу як ставився пінопласт, запінювалася сітка, це все набивалося, арматура в'язалася, і перві ці слоя накидалися, допустим, це там постійно я був тут. А потім вже по вихідних, і коли там на роботі заказів там немає, ще там, допустим, там пару днів, тиждень.
Микола Куліш захоплюється скульптурою уже багато років. Прагне, аби його персонажі були цікавими і особливими, як от маленький дракончик. Біля нього на бетоні залишились відбитки ніжок онучки Даринки.
Ось так. Погладь дракончика, твій дракончик, да? Бачимо, бідному ріснички повиривали, хтось вирвав. А ось тут наші ножки.
Коли нам було шість місяців, ми поставили тут відбитки ножок.
Скульптора самоучку підтримує уся родина та захоплюється його фантазією.
Ідея сама дуже гарна, реалізація теж гарна. Ми не відмовляли, ми йому лише допомагали, підтримували морально, словами. Ну, максимум, що ми могли ще допомогти, це щось подати і не мішати.
Зробив пан Микола цікавими і клумби біля висотки, окрасою яких стали вовк, жаба та дерево із совою.
Ми поварили каркас. Тут желізний каркас іде теж. Зробили каркас сюди, думаю, зроблю щось таке, ну, цікаве, щоб якась табличка, щоб щось там написати можна було на ній. І вже віддільно буде сова сидіти на другій гілляці. Ну, зробили каркас, зробили сову, табличку.
Пан Микола створює і патріотичні скульптури, такі як бойовий гусак, та планує різними цікавими персонажами облаштувати дитячий майданчик. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній. Мої колеги продовжують слідкувати за інформаційною картиною регіону, аби завтра о цій же порі розповісти про найактуальніші події з життя області. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.